Ця медитація допоможе тобі глибоко розслабити тіло та м'яко погрузитися в сон. Тож прийми зручне положення тіла в місці, де тобі буде затишно, де тебе ніхто не потурбує. У твоєму місці, де тобі буде спокійно, де ти знаєш, що зможеш розслабитися і заснути, де тобі просто добре. У твоєму місці, де ти хочеш заснути. Добре. Закрий очі. Почни дихати дуже повільно. Відчуй, як кожен вдих приносить тобі спокій, а кожен видих забирає з собою напруження і тривоги. Розслабся. Зараз у тебе немає жодних зобов'язань, жодних обов'язків, жодної відповідальності. Є тільки одне, про що ти можеш зараз думати. Твоє благополуччя, твій відпочинок, твоє щастя. Тому дихай спокійно і розслабся. Знаєш, ми іноді буваємо дуже суворі до себе. Ми говоримо собі: ти повинен зробити це, ти повинен зробити те. Та ніколи не думаємо, що ми насправді хочемо.
Іноді ми навіть не думаємо, що нам потрібно просто відпочити. Як, власне, і тобі в цей момент. Просто хочеться заснути. І насправді це не є чимось складним. Ми народилися з цим даром. Ми добре знаємо, як це зробити, адже це наша природа. Відчуй, як твоє тіло розслабляється і як воно поступово важчає. Кожен твій м'яз один за одним трохи розслабляється і ослаблюється. Це не означає, що вони зовсім ослабнуть, лише на деякий час, тільки щоб відпочити, бо їм також потрібне розслаблення. І поки твоє тіло поступово розслабляється, почни звертати увагу на те, як тобі стає легко і спокійно. Мені легко і спокійно. Твої думки не турбують тебе в цей момент. Вони просто проходять мимо, як хмари на небі. Тобі ні про що не потрібно думати в цей момент. Тобі потрібно тільки розслабитися і заснути. Ти засинаєш.
І тобі не потрібно поспішати. У тебе є стільки часу, скільки тобі потрібно. Не поспішай. Немає потреби говорити собі: зараз мені потрібно заснути. Мені потрібно терміново заснути, бо завтра вранці потрібно рано вставати. Зараз не потрібні ці думки. Зараз не потрібно давати собі вказівки. Просто розслабся. Дай собі можливість бути тут і зараз. Дай собі можливість бути в стані спокою, який сам собою приходить, коли ти відпускаєш усе напруження. Продовжуй дихати повільно і спокійно.
Ти засинаєш.
Залиш усі думки і розслабся. Розслабся. Ти в повній безпеці.
Ти засинаєш.
Все, що тобі потрібно зробити, це дозволити собі піти в сон.
У цьому немає нічого складного.
Ти засинаєш.
Просто м'яко відпусти і дай своєму тілу та розуму насолодитися цим заслуженим відпочинком. Нехай кожна клітинка твого тіла погружається в глибоке розслаблення. Нехай кожна думка розчиняється в тиші. Ти вже бачиш цей сон, як ти стоїш на березі спокійного моря, відчуваючи, як легкий вітерець торкається твоєї шкіри.
Ти вже бачиш цей сон.
Перед тобою простягається безмежна водна гладь, що кличе і вабить. Ти знаєш, що десь на дні цього моря лежить перлина. Вона щось важливе для тебе, і це почуття притягує тебе, спонукаючи зробити крок уперед. Спочатку ти занурюєш ноги в теплу воду, відчуваючи, як вона ласкаво обіймає тебе. З кожним кроком ти занурюєшся дедалі глибше.
Вже бачиш
І ось коли вода досягає твоїх грудей, ти розумієш, що ти в безпеці. Ти в костюмі, який дає змогу тобі дихати під водою вільно і легко.
Вже бачиш цей сон.
Ти занурюєшся далі, і навколо тебе починає розгортатися чарівний підводний світ. Вода тут прозора, а світло, що пробивається крізь її товщу, м'яке і тепле.
Ти засинаєш.
Корали розквітають яскравими фарбами,
Вже бачиш цей сон.
а різнокольорові рибки повільно кружляють довкола, вітаючи тебе у своєму світі.
Ти засинаєш. Ти вже бачиш цей сон.
Ти можеш простягнути руку, і вони кружлятимуть навколо, граючи з тобою в цьому чарівному танці. Ти відчуваєш себе частинкою цього спокійного і гармонійного світу, в якому немає місця страхам і тривогам.
Ти засинаєш.
Занурюючись дедалі глибше,
Ти засинаєш.
ти можеш зустрічати й інших чарівних істот підводного світу.
І ось краєм ока ти бачиш на дні велику мушлю, ледь привідкриту, яка начебто чекає на твій дотик. І ти вже знаєш, що всередині знаходиться та сама перлина, за якою ти прийшов.
Ти засинаєш.
Підпливши до мушлі, ти обережно відкриваєш її. Ти бачиш чарівне світло.
Ти засинаєш.
Так, це перлина, яку ти шукав. Вона сяє м'яким, теплим світлом. Ти береш її в руку і в цей момент усвідомлюєш, що ця перлина символізує твій спокій, твій глибокий сон, до якого ти так прагнув. Вона наповнює тебе почуттям задоволення і умиротворення. Тепер ти знаєш, що знайшов те, що шукав.
Ти засинаєш.
Ти повільно починаєш підніматися до поверхні зі своїм скарбом і відчуваєш, як теплі хвилі м'яко обіймають тебе.
Кожен рух води навколо тебе ніжний, немов турботлива рука, яка дбайливо веде тебе вперед. Хвилі підхоплюють тебе, м'яко хитають, огортаючи своєю теплотою.
Ти засинаєш.
І ти розумієш, що немає ні найменшого приводу поспішати. Ти просто дозволяєш морю вести тебе, довіряючи його спокійному ритму.
Ти засинаєш.
Ти відчуваєш, як вода починає змінювати свою текстуру, стаючи м'якшою, як ніжний шовк. Хвилі немов перетворюються на м'яку ковдру, яка починає огортати твоє тіло. Вона, як продовження тих самих хвиль, огортає тебе, даруючи відчуття затишку і тепла. У руках ти все ще тримаєш перлину, яка м'яко світиться в напівтемряві кімнати.
Її світло наповнює тебе відчуттям спокою, і з кожною миттю ти занурюєшся дедалі глибше в стан повного умиротворення. Ти засинаєш, знаючи, що знайшов те, що шукав.
Ти засинаєш.
З кожною миттю, з кожним вдихом ти все глибше занурюєшся в стан повного спокою. Ти засинаєш. Тепер, коли ти готовий, просто дай собі можливість піти в спокійний і глибокий сон. Нехай сон знайде тебе легко і ніжно. Розслабся, розслабся, солодких снів.